Вітаю, дорога церква, присутні, гості. Такі роздуми невеличкі над Писанням на цьому тижні я роздумував і задав собі таке запитання, коли читав Біблію. Якщо би мені дали можливість сьогодні повернутися на кілька років назад і щось змінити, я собі подумав, що б це могло бути. Ви можете також собі задати запитання це. Якщо би ви мали можливість повернутися на якийсь відрізок часу назад, що б ви змінили в своєму житті? Можливо, багато хто б сказав, що він зробив би якісь речі по-інакшому. Хтось, десь думаючи про це, згадав би якусь історію свого життя, він, можливо, би сказав, я би сказав якісь слова по-інакшому. Е, інші, можливо, сказали би, я би встав раніше і не запізнився на важливу зустріч. Інші, навпаки, би подумали про те, що в них, можливо, в житті, колись, згадуючи назад, була якась можливість вдало інвестувати якісь кошти, зробити якусь справу, вони цього не зробили і зараз жалкують. І знаєте, ми з вами живемо сьогодні, але ми пожинаємо справи, які, наслідки справи, які ми робили вчора, місяць тому, десять років тому. І в Біблії є один персонаж, який дуже сильно жалкував про те, що він зробив, можливо, певний час назад. Я не знаю, мабуть, немає тут з присутніх, хто би не хотів щось змінити в своєму житті, яке було колись. Але цей чоловік теж, він дуже хотів це зробити. На жаль, ми живемо у фізичному світі, але який керується духовними законами. І один з них записаний в Галат, шостий розділ, з сьомого по восьмий вірші. Не обманюйте себе, Бога перехитрувати неможливо, бо що посієш, те й пожнеш. Хто сіє на полі своєї гріховної натури, той пожне руїну. А хто сіє на полі духа, той пожне від духа вічне життя. Біблія говорить, що наше життя є наслідком наших рішень. Якщо ми сіємо якісь хороші рішення, ми будемо жати хороші речі в своєму житті. Історія про чоловіка, який дуже би хотів повернутися в минуле. Історія про чоловіка, який дуже жалкував про один незначний, здається, малесенький, е, такий випадок свого життя. Вона записана в Буття, двадцять п'ятому розділі. Цього чоловіка звали Ісав. Ми будемо читати кілька уривків. Я би дуже рекомендував вам вдома перечитати десь двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий розділи повністю, для того, щоб ви розуміли всю картину. За браком часу ми зачитаємо лише деякі короткі моменти. Буття, двадцять п'ятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша я буду читати.
Якось зварив Яків юшку. В той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав. І сказав Ісав до Якова: «Дай мені хоч ковтнути цього червоного, червоної страви дай мені, бо я дуже зморився». Через це дано йому прізвисько Едом. А Яків відповів: «Продай мені сьогодні своє перворідство». Ісав вигукнув: «Ось я вмираю, навіщо мені оте перворідство?» Яків вже наполягав: «Поклянися мені сьогодні». І той поклявся. Так Ісав продав Якову своє перворідство. Тоді Яків дав Ісавові хліба, страву із сочевиці, той поїв, напився, піднявся і пішов. Таким чином Ісав знехтував своїм перворідством. Якщо ми вище будемо читати, Біблія розкриває нам історію про двох братів. Це два брати-близнюки, які народилися. І ми читаємо, якщо читати цю історію вище, ми бачимо, що вони ще з утроби своєї матері вони ворогували. Весь час ця бідна жінка, вона, скажімо так, мучилась через те, що ці діти в її утробі дуже сильно не могли знайти собі місце. І один з пророків сказав їй, що в тобі живуть два народи, які вже в твоєму животі почали ось цю боротьбу. І проходить плин часу, досить багато часу, вони підростають, і сказано, що один з них повертається з полювання. Дуже цікаво, цікавий момент, що ця історія, здається, якщо її просто ось так прочитати, як ми прочитали, здається, ну, неважлива справа, хтось повертається втомлений з поля, інший готує страву, яка виглядає для, для другого смачною, і хтось продає якесь перворідство. Але якщо зазирнути більш детальніше, ця невеличка, здається, історія, вона буде мати наслідки за багато років вперед. Я прочитаю ще один уривок перед тим, як ми дійдемо до деталей. Рекомендую вам почитати і вище, тому що це вже кульмінація і розв'язка. Буття двадцять сьомий розділ, тридцять третій вірш. Що далі трапляється? Пройшло дуже багато років, їхній батько при смерті, і він перед своєю смертю мусить благословити когось. І так виходить, що він благословляє Якова, а оцей чоловік, який приходить знову ж таки з полювання до батька, опиняється в іншій ситуації. Буття, двадцять сьомий розділ, тридцять третій вірш. Ісака охопив великий жах, і він запитав: «Хто ж тоді той, що упіймав дичину і приніс мені? Перш ніж ти прийшов, я з'їв усе, поблагословив, тож він буде благословенним». Почувши слова свого батька, Ісав пронизливо закричав і жалісно почав благати: «Поблагослови мене, батько мій». Та Ісак сказав йому: «Твій брат прийшов і обманом узяв твоє благословення».
Ісав сказав: хіба не дано йому ім'я Яків? Адже він обманув мене аж вдруге. Спочатку забрав моє перворідство, а тепер взяв моє благословення. І додав: хіба не залишилось у тебе і для мене благословення? На це Ісак відповів Ісаву: я вже поставив його володарем над тобою, а всіх братів я зробив його слугами, забезпечивши його пшеницею та свіжим вином. Що я можу учинити для тебе, мій сину? Далі історія розвивається. Ісав жалісно благає, кричить перед батьком. Я дуже рекомендую вам прочитати цю історію, вона справді наповнена такими емоційними моментами. Але, як ми бачимо, Ісав не отримує того, що належало йому по праву. Батьківське благословіння, як для перворідного, яке було приготовано для нього, як для старшого сина, воно було втрачене. Перед тим, як ми прийдемо до практичних застосувань цієї історії, хочу, щоб ми глянули на деякі деталі, які, можливо, не, не такі очевидні, коли ми читаємо цю історію. Перша цікава річ, історія починається з їжі і закінчується їжею. Яків варить юшку. Як і навіщо, нам Біблія не говорить про це, але, можливо, це один з звичайних днів був, як вони жили в тій місцевості. Його брат, як мисливець, полює. І це, можливо, один з таких самих звичайних днів. Він іде на полювання, робить свою справу. Важливий інший момент, який нам показує Біблія, що сильний мисливець, я думаю, що бути мисливцем в той час треба було мати справді багато сили, багато наснаги, можливо, якусь мати підготовку. І ми бачимо, що Біблія зображує його як чоловіка, який виснаженим прийшов із своєї тяжкої роботи. І, можливо, він не настільки голодний був, а як просто спраглий напитися води і просто трішки відпочити. Але цікаво є те, що він приходить до брата і йому нічого не потрібно, він нічого не бачить. Все, що він хоче, це просто втамувати свій голод, втамувати свою спрагу. Йому це вдається через те, що його брат готував їжу. І далі цікаво є те, яким чином Яків пропонує йому це. Якщо ми читали цю історію, ми бачимо, що Ісав просить його: будь ласка, дай мені. Він ніби з таким добром, як до свого брата, от потурбуйся про мене зараз, ти бачиш, я виснажений. А Яків таким голосом, можливо, навіть здається, от читаючи навіть цю історію, що він говорить: негайно, продай мені своє перворідство, ось зараз.
ніби тиснучи на нього. І Ісав, не, не знаю, про що він думав, чому він так вчинив, але Біблія говорить про те, що він поступив неправильно. І він говорить про те, що навіщо мені те перворідство, коли я ось тут вмираю. Ну, він так говорить, такий фразеологізм. Насправді він ж не, не помер би, якщо би зараз не покуштував. Але він використовує таку фразу, ніби говорить, для чого мені те перворідство? Я просто хочу поїсти. Для нього в моменті, оцей момент для того, щоб наситити себе, був важливіший, ніж його перворідство. Поки Ісав десь дивиться на ту страву, Яков йому пропонує таку угоду. Не всі угоди, які є в нашому житті, досить вигідні. І ми читаємо цю історію і розуміємо, що Яків пропонує досить невигідну угоду для свого брата. Коли прийшов час, Біблія говорить, що він просто сів, погодився, сів, поїв і пішов. І таким чином він знехтував своїм перворідством. Що ж таке було перворідство на Близькому Сході в той час? Історики говорять, що перворідний син він був в особливій пошані, і коли він вважався першим плодом свого батька, і часто ці сини посвячувались для, для Бога. Крім того, він мав певні привілеї в житті, коли батько помирав, він мав подвійну частку спадку батька. Ми не знаємо, чи вони керувались тим самим в той час, але подібні звичаї були в багатьох країнах Близького Сходу в той час. Але крім того, ще одна з переваг перворідства було те, що батько мусив благословити перед смертю, він благословляв своїх синів і говорив оці особливі слова. Подібно того, як десь у нас є подібна практика, коли ми благословляємо діток, ми знаємо, що благословіння від Господа, воно дуже важливе. І воно буде визначати все подальше життя, можливо, дитини. В Близькому Сході того часу благословіння батьків, яке мав батько, воно визначало вирішальну роль. Воно справді було наповнене особливим змістом. І коли Ісав продає своє перворідство, ми можемо стверджувати те, що тим самим він відмовляється від своєї привілеї, що колись в далекому майбутньому, коли батько буде при смерті, Він тим самим відмовився, можливо, сам не знаючи цього, несвідомо, від майбутнього благословіння в його житті. Один незвичний такий поступок, необдуманий, можливо, спонтанний, керуючись своїм жолудком, він визначає його подальшу долю. Читаючи далі історію, ми бачимо обманом. Знову ж таки, наголошую, перечитайте цю історію, тому що за браком часу ми не будемо читати всіх деталей, але обманом вони придумують з матір'ю план, як Яків забере це благословіння свого брата. І так і стається. І ми бачимо, що Яків отримав всі привілеї, справді, перворідства. Він отримав найкраще благословіння батька, про яке він говорить, а Ісав залишився фактично ні з чим. І те благословіння, про яке говорив йому батько пізніше, воно було не зовсім таким, як, яким, яке би він хотів бачити. Разом із перворідством, <clears throat> якщо ми заглянемо ще на історію далі, яка буде траплятися, разом з перворідством, з благословінням, Ісав відмовився від дещо більшого. Якщо ми згадаємо, як пізніше починають люди згадувати Бога, що вони говорять, що коли говорять, ось це Бог Авраама, Ісака і кого? І Якова. Якщо би, подумайте на, на секунду, якщо би в один момент Ісав не відмовився від благословіння, від перворідства, пізніше від нього не було би забране благословіння, він би став із одним великих патріархів. Але це місце займає Яків. Яків пізніше, коли зустрічається з віч-навіч з Богом, коли він бореться, просить: благослови мене, не відпущу, поки не благословиш. Він отримує ще благословення від Бога, і крім того, його ім'я Яків було змінене. Хто пам'ятає, яким стало ім'я Якова? Ізраїль. Представте собі, що на місці Якова міг бути його брат. Одне маленьке рішення в житті змінило абсолютно всю його долю. Від одного малого рішення неправильного в житті це коштувало йому величезного благословіння. І Господнього благословіння в тому числі, щоб бути батьком всіх народів. Цікавий інший момент, як той, хто обманом, можливо, приходить, спочатку забирає благословіння, перворідство, вірніше, потім благословіння брата, Бог використовує цю людину для того, щоб зробити з нього величезний народ.
Чи хотів би Ісав повернути час назад? Як ви думаєте? Я думаю, що хотів. Біблія нам говорить про те, що коли він біля ніг батька проливає сльози, кричить, каже: батько, ну для мене, будь ласка. Він би дуже хотів повернутися назад. Чи є історії в нашому житті, коли ми хочемо повернутися назад в часі, щось змінити? Я певен, що є. І в моєму житті є, я аналізував своє життя, час від часу намагаюся так зупинитися десь, просто посидіти, помолитись, подумати. І аналізую, є багато речей, які би я сьогодні робив би по-інакшому. Маючи певну мудрість, знання, я би робив по-інакшому зовсім. Є речі, які я би хотів зовсім не робити. Ісав не виключення, він також, хоч біблійний персонаж, але це хороший приклад для нас. І через цю легковажність в одному моменті він упускає величезні речі, він упускає все благословіння свого життя подальшого. В новому заповіті Єврею дванадцятий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші є згадка про Ісава. І подивіться, як апостол Павло, звертаючись до єврейського народу, він говорить ось такі слова. «Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли впустить гіркий корінь, так, щоб ним багато хто не опоганився. Аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав». Подивіться, апостол Павло, він зрівнює Ісава як блудника і нечестивого. Здається, а що ж такого він зробив? Те, що він просто захотів їсти, те, що він просто відмовився від перворідства. Як виявляється, Біблія говорить, що це були важливі речі в той час, і вкрай важливі. Тим самим він відкинув те, що належало, те, що Бог приготував для нього, він відкинув і відмовився від цього. І Біблія говорить, щоб хто не був блудником та нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє перворідство. І сімнадцятий вірш. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятись. Чи було бажання щось змінити? Було. Чи була можливість? Абсолютно ні. В нашому житті так само є речі, які ми робимо щодня, які формують все наше майбутнє. Те, що ми робимо сьогодні, всі рішення, маленькі, які нам здається рішення, вони можуть мати настільки колосальний вплив в нашому майбутньому.
Що потім, можливо, через рік, через два, через десять років, коли ми зупинимося, ми подумаємо, я би хотів поступити по-інакшому. Але ми бачимо, що не всі речі в нашому житті ми можемо виправити. Тому до вашої уваги я пропоную кілька таких практичних спостережень з цієї історії, які ми можемо сьогодні в нашому житті практикувати для того, щоб не повторювати долю Ісава. Господь приготував для кожного з нас величезну кількість благословінь. Я вірю, як і великих, так і маленьких. Але живучи тут на землі, приймаючи якісь певні, незначні, здається, рішення, ми можемо їх втратити. Отже, що нам робити, щоб не втратити благословіння нашого життя? Перше практичне застосування, яке видно з цієї історії, що все починається з маленьких речей. Коли б стояла оця тарілка сочевичного супу, Яків не говорив: віддай мені своє благословіння. Він не підходив так радикально, він не хотів одразу забрати от все, що належало йому. Він каже, віддай мені просто той факт, що я ніби перший, першим народився. Віддай мені перворідство. Все починається з малого. Але що говорить нам Біблія? Ісус часто каже, в багатьох історіях, в багатьох притчах, вірний в малому, що? Над великим поставлю тебе. Все починається з чогось незначного, малого. І вірність в малих речах призводить до вірності у великих речах. Якщо ми не вірні в малих речах, тим самим ми будемо і невірні в великих. Друге, що дуже яскраво видно в цій історії, і те, що буде корисно для нашого життя, що будь-які речі мають вплив та ціну в майбутньому. Іноді, коли ми живемо тут з вами життя, здається, ну, десь там трошки згрішу, щось зроблю не так, як, як повинно. Я певен те, що ми знаємо всі, як поступати правильно, тому що у нас є Писання, у нас є Дух Святий, яким ми водимося. Є певні соціальні норми, принципи, які, які теж є, є в світі. Є певні закони, які не потрібно порушувати. І часто ми допускаємо, ми розуміємо, що є там, ми собі градуємо на великі гріхи, які ну, явно не можна робити, і маленькі грішки. І думаємо, що деякі маленькі речі в житті ми можемо допускати. Але Біблія вчить і говорить про те, що в Бога нема маленького, великого. Ми бачимо, що різні маленькі речі, здається, незначні в житті, вони можуть мати колосальний вплив в майбутньому.
Він оступився в невеликому, в малому і втратив благословіння абсолютно всього свого життя. В тому плані, що він вже не був обраним, з якого Бог буде далі продовжувати благословіння, дане Авраамові. Але його місце замінив його брат. Так само в нашому житті будь-які речі в нашому житті мають вплив. І за будь-які речі, які ми робимо, наші поступки найменші, ми будемо платити ціну. Третій такий практичний приклад, який є тут в цій історії, це ще раз підтвердження того, що ми читали з самого початку. Закон сіяння і жатви. Що людина сіє, те людина буде жати. Якщо ми сіємо у своє життя благословіння, в майбутньому благословіння пожнемо. Якщо ми обираємо речі, які приводять до прокляття, то в нашому житті прокляття ми й жатимемо. Інша дуже така цікава ілюстрація, що коли ми живемо сьогоднішнім життям, багато світ пропагує, що треба взяти від світу максимально всього. Тому що світ непевний, він міняється, ми не знаємо, що буде завтра. І досить популярна є така ілюстрація про те, що от треба жити сьогоднішнім днем. От те, що є сьогодні, бери від життя максимум. Але легковажність, яку ми можемо десь проявити сьогодні з якимись своїми бажаннями, може коштувати нам великих наслідків в майбутньому. Якщо я йду сьогодні на компроміс з гріхом, чи не означає те, що я відмовляюся від благословіння, яке чекає мене завтра? Інший цікавий момент, ілюстрація, хочу, щоб ми зачитали повторення закону, <clears throat> тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Дуже люблю цей уривок, він буде актуальним до нашої сьогоднішньої теми про втрачене благословіння і як його не втратити. Господь говорить ось так. Повторення закону, тридцятий вірш, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ось я дав вам благословіння. Сьогодні я взяв за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І Господь говорить, ти вибери життя, щоб ти жив та насіння твоє. У нас є кожен день вибір. Благословіння для нашого життя і прокляття для нашого життя. Ці дві дороги, які будуть йти з нами до кінця нашого віку.
В цій історії дуже чітко прослідковується те, як один неправильний вибір привів фактично до втрати великого спадку і великого благословіння не тільки від батька, але й від Бога в цілому. Тому практичне застосування для нас сьогодні, що я вибираю? Чи я вибираю благословіння для свого життя, чи я вибираю прокляття? Останнє практичне застосування, яке ми бачимо з цієї історії, говорить про те, що не всі речі в житті можна виправити. Як би нам цього не хотілося, не хотілося повернутися в минуле, не всі речі ми можемо виправити. І нам це потрібно розуміти, що кожен наш вчинок матиме наслідок в майбутньому. Два питання для нас сьогодні, які я хочу залишити перед нашою молитвою. Перше питання – це яка сьогодні моя ціна? Яка ціна того, за скільки я готовий продати свою вірність? По факту, коли Ісав згрішив, він продав свою вірність перед Богом через те, що, я так вважаю, через те, що він мав щось тримати цінне. Для нього це благословіння в той момент, благословіння, яке буде дано колись, не було цінністю. Він хотів жити сьогодні. І друге питання, яке я хочу, щоб ми задали собі, це те, що я хочу для свого життя завтра. От живучи сьогодні, що я хочу і бажаю для свого життя, для свого майбутнього, для свого потомства, як написано в повторенні закону. Я хочу благословіння для себе, чи я хочу жити десь, іти на компроміс з гріхом і пожинати в майбутньому прокляття. Тому давайте молитися, нехай Бог благословить нас в цьому. Амінь.